Привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал. Ну що, давайте зараз подивимось для Терезів, що їх буде чекати останні 15 днів листопада, тобто період з 15 по 30 листопада. Зараз будемо доставати з трьох колод по одній карті. І дивимось, перша колода для Терезів, листопад з 15 по 30. І дивимось, перша карта з першої колоди. Дивимось, Терези. Так, який прекрасний чолов'яга. Це прям ви випали, розумієте, Терези? Подивіться, який він такий прикольний, дивиться прям в очі в очі, так, він щось там читає, такі якісь свої прикази, якісь такі розкази, що це, отак, осяк. Я вам скажу, це ви, це чоловік мечів, повітряної стихії, водолії також можуть бути, і близнюки, і Терези, звісно. Терези, це, знаєте, в першу чергу ваш характер. І тут карта вам показує, що ви дійсно до кінця місяця будете таким, знаєте, рішучим, строгим, з холодним розумом, з трезвим розумом, з холодним серцем. Будете, можливо, щось або підписувати, можливо, навіть будете, або якщо навіть дивитися, що це не ваша особистість, то, можливо, зустрінете такого чолов'яга, який буде вам, можливо, щось розказувати, якісь розмови будуть з ним. Так, цей чоловік може бути і якимсь юридичною особою, і якимсь банкіром, і з вищих організацій. Тобто це людина, яка безпосередньо займається паперами, нотаріуси якісь там, знаєте, ще якісь там порадники якісь, знаєте, фінансові. Ну, всяке може бути. І судді по цій карті теж можуть бути. Так що дивіться, можливо, у когось там будуть якісь такі справи з такою людиною. І якщо так, то беріть до уваги, що все ж таки вам треба бути рішучим, таким, знаєте, строгим, справедливим, і у вас все тут по полочках буде, я вам скажу, на кінець місяця буде все по стабільному, так як ви того самі прагнули, так воно у вас і буде. Добре, давайте дивитися другу колоду Терези для вас.
І другу карту з цієї колоди з 15 по 30 листопада. Дивимось, дивимось, Терези, ще одна карта для вас. О, тут у нас вже імператор. Слухайте, якісь такі справи у вас будуть. Це вже фігурна друга карта. І це на хвилинку, це така карта у нас уже старша, та, що безпосередньо нам показує такий стержень чоловічий, харизму таку чоловічу, можливо, якусь навіть впертість. Це у нас імператор власної персони. Тут сидить на троні, йому все одно, на нього працюють люди, він хазяїн якогось господарства, якогось панства, можливо, якоїсь там країни. Він імператор, до нього йдуть на поклон. Можливо, ви в кінці місяці будете десь з кимось, з такою людиною зустрічатися. А можливо, ця людина буде дійсно ваш такий начальник, який вам скаже, он, дивіться, голова того овна, барана, так, то тут сразу показують натуру такої вогняної людини. Це у нас відповідник овнів, так, і імператор у нас. І я вам скажу, дивіться, можливо, якась буде серйозна розмова або щось пов'язане з документами, якимись, знаєте, зі стабільними документами, ті, які ви знаєте, як робити, куди до кого звернутися, і, можливо, ви звернетесь до цього чолов'яги, щоб він вам все затвердив, дав якісь рішення, якісь вирішення, знаєте, чи можна, чи не можна. От він тут в вашій справі буде головний. В нього треба буде питання, не ви, а в нього. Так, ви, можливо, прийдете до нього і будете щось собі робити, то, що у вас стабільно повинно якось для вас програватися. У кожного різні ситуації. Дивіться, для кого дівчата, то це ви можете зустріти такого чоловіка, який при владі, який має якісь там свої пріоритети, так, в житті, тобто він є головний. І давайте дивитися третю колоду, третю карту для наших коханих Терезів. Терези, Терези, третя карта. Так, це у нас кавалер. Кавалер — це у нас паж, отакий у нас, так, грошовий паж. Дивіться, він стукає в двері і він сховав золотий такий цей прикрасу, так, і він хоче, можливо, цю прикрасу подарувати комусь. Можливо, ви ждете, що ви достанете якусь грошову невеличку допомогу, а вам прийде на кінець місяця, якийсь подаруночок, на який довго очікували, або довго там замовили собі в інтернеті, так, а воно до вас довго йшло. І от і прийде, наприклад, так, і ви дійсно повинні будете розрахуватися, підписатися і достати той такий імператорський подаруночок, невеличкий, але подаруночок. Також це, наприклад, може бути якийсь такий підробіток, якесь таке навчання в роботі, що вам треба буде десь, знаєте, нове робоче місце вивчити, і вам запропонує ваш начальник: іди вчися, і ви будете залюбки вчитися з великою охотою, будете з цікавістю вчити то нове робоче місце, можливо, то робоче місце для вас буде в подальшому достанеться якийсь статус, так, у вас зміниться зарплата, так, була така, а тут появиться якась підвишка, так, і це буде там, напевно, вже на 2, 3, 4 роки, так, це якесь таке довге, то, що ви до чогось прагнули, то, що ви до чогось хотіли. В вашому оточенні, до речі, це можуть бути молоді особи, юні земної стихії, тільці, діви або козироги. Дивіться, може, ви зустрінете таку людину, і, можливо, вам ця людина чи звістку якусь може принести, або просто будете з нею, можливо, співпрацювати, вчити її, може, всякі варіанти програватися. Також це може бути для когось діти, так? І ви, як батько, імператор, будете свою дитину казати, що йому робити, як йому, де, куди, що піти підписати, можливо, якась допомога буде від батьків, буде потрібна вашій дитині, да? Можна так ще дивитися. Давайте підсказка ще одна від Ленорманів, Терези для вас, дивимось, ще підсказка одна Ленормани. Так, то у нас є карта, достаємо. Це у нас клевер, так, називається та карта. Українською не пам'ятаю. Але я вам скажу, що це карта номер 2, це вже пара. Це карта така недовга, вона набагато часу вам не показує. Дійсно, щось буде до кінця місяця, можливо, якесь питання буде вирішуватися у вас таке, яке довго тягнулося, але воно скоро може вирішитися і в такому ключовому для вас гарному значенні. Це якісь новини, якесь очікування, якась надія на поліпшення сьогоднішнього положення, яке ви маєте, так, звикли таке невеличке щастя може до вас постукати у двері, це оптимізм, це сюрпризи також якісь маленькі, невеликі, якось отримає сюрприз, можливо, щось достанете. Це така, можливо, виграєте в чомусь, лотереї якісь, це фортуна, нагорода, це премія, гроші невеличкі. Це також таке, ну, щось недовге. Тобто ви зараз його отримали і щось купили, і все, і потім нема у вас, да? Або у вас були якісь там свята, і вам хтось приніс торта, з'їли, поласували, о, клас, клас, всі довольні, і все, і нема. Було класно, приємно, <laughs> дякую, щось такого типу. Ну, коротше, дивіться, що у вас буде до кінця місяця, але щось приємне, щось таке значиме і щось таке приємне, так, будете радіти. Я вам бажаю всього найкращого, хай ваш місяць, цей листопад, закінчується для вас в позитиві. І до нових зустрічей, Терези. Бувайте! Па!